Доброго дня! З вами магазин для незрячих Trosty крапка com крапка ua. Сьогодні ми показуємо нову функцію телефона BlindShell Classic три від чеського виробника. Цей додаток називається,
Дев'ятнадцята дванадцять.
додаток називається Observo. Нам не дозволяють його перейменовувати якось українською, бо це якби там ліцензійний якийсь там продукт, і він має зберегти назву. Для того, щоб його включити на телефоні, можна, в принципі, просто в меню програми його знайти, а можна, наприклад, натиснути кнопку голосових команд і попросити подивитись щось через камеру. Це програма, яка через камеру може бачити, що ви показуєте, і аналізувати зображення, вам розказувати, що, що ваш телефон і ваша камера бачить. Зараз продемонструю на таких побутових речах, які може знадобитись, скажімо так, розпізнати, якщо нікому подивитись і сам сумніваєшся, чим ти миєш голову, шампунем або кондиціонером, ну і так далі. Всім, я думаю, відомі ці пригоди. Так, натискаємо. Обсерво.
Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Я швидкість синтезу зробив трохи повільніше. Якщо хтось досвіду не має застосовування таких синтезів мовлення, то можуть бути проблеми з розумінням, а так, думаю, все буде добре. Так, ну почнемо з того, що я вже прорекламував. Рекламував. Заходите в ванну, мити голову, бачите двадцять коробочок, і вам треба знайти те, що вам треба. Взяв першу коробочку.
Завантаження. У кадрі видно руку людини, яка тримає жовтий флакон шампуню Garnier Response з коричневою кришкою. На етикетці зображено зелений авокадо з маслом ши. Людина одягнена в джинси і сорочку в рожево-білу смугу.
Ну, то вже зайве. Ну, в общем, на цей раз мені е, повезло, я почну мити голову з шампуня, а не з кондиціонера.
Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок. Завантаження. На фотографії зображена рука, яка тримає червоний флакон кондиціонера для волосся L'Oreal Elvital Color Vibe. На етикетці золотистим кольором написано Color Protecting Conditioner. Людина одягнена в джинси. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Так, про мене не треба.
Завантаження. На фото людина тримає тюбик зубної пасти G U M Paroex білого кольору з червоними та зеленими написами. Фон розмитий, видно килим коричневого кольору. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Ну, це вже для нас зайве. Тобто основне ви дізнались. Що ще може бути корисно? Купюри. Це не, не спеціальне якісь пристосування для визначення купюр, але достатньо непогано воно розпізнавало те, що я йому давав.
Завантаження. На фотографії видно руку, що тримає пачку рожевих десятиєврових банкнот. Рука розташована на тлі синіх джинсів. На задньому плані видно коричневий килим та частини тіла, одягнені у домашнє взуття сірого кольору.
Ну тут змушений поправити щось.
Один з одного. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Тихо, тихо. Ця пачка складається з однієї купюри, але то таке вже. Вибачимо це.
Завантаження. На фото зображено людську руку, яка тримає купюру десяти євро. Купюра має помаранчеві та жовті відтінки з зображенням карти Європи та символу євро. На ній так натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Іншу купюру.
Завантаження. На фотографії зображена рука, яка тримає стодоларову купюру. Купюра має портрет Бенджаміна Франкліна та різні захисні елементи, такі як смужка. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Євро я показував розпізнавання з обох боків, тобто навіть не важливо, яким боком ви тримаєте, він все одно проаналізує зображення і зрозуміє, яка саме це купюра. Що ми тут ще? Ще іноді треба якісь ліки знайти, і особливо, я думаю, це може бути проблемою для тих, хто Брайля не знає, не може на пачках прочитати, і треба щось знайти від головного болю, наприклад.
Завантаження. На зображенні рука тримає баночку вітамінів Лівол Бі. Банка має білу кришку та синю етикетку з білими написами. Вміст банки – таблетки коричневого кольору. На задньому плані видно чер... Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок. Завантаження. На фото зображено руку, що тримає білу картонну коробку з ліками Волтабак. На верхній частині коробки є велике червоне коло з білою крапкою в центрі. Текст на коробці чорного кольору, а нижня частина коробки забарвлена в зелений колір. На задньому плані видно частину килима темно. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок. Завантаження. На фото зображена рука, що тримає блістер ліків Ібалгін білого кольору з сріблястими капсулами. На руці одягнені сині джинси. На задньому плані видно червоний килим та куточок чорного столика з предметом, прикрашеним золотими. Натисніть кнопку підтвердження, щоб зробити знімок.
Ну і так загалом можу просто зняти столик, де оце купа всього краму тут лежить.
Завантаження. На невеликому чорному столику лежить зошит темно-синього кольору з золотистими зірочками, на ньому ручка. Поруч сто доларових купюр, банківська картка, жовтий флакон, червоний тюбик, біла туба, баночка з ліками. Невелика біла коробочка та блістер таблеток. Все це на фоні коричневого шкіряного крісла. Один з одного.
От таким чином, в принципі, можна десь користатися цим і на природі, на вулиці, щоб зрозуміти, що знаходиться перед вами, навіть знайти десь доріжку допомагає. Тобто, знову таки, це не панацея, але в деяких випадках, враховуючи, що це не окремий якийсь прилад, а телефон якийсь завжди з вами, дістав, щось розпізнав і, ну, маєш результат, що вдома, що на вулиці, десь і ціну можна таким чином подивитись. І я не думаю, що це велика таємниця. Ми в тісному контакті з виробниками, зустрічались на виставці в Німеччині, обговорили деякі речі, і от якраз стосовно цього додатку, воно буде все розширюватись. Тобто там буде можливість, я думаю, згодом нормального розпізнавання тексту. Якщо воно бачить, що майже все поле займає якийсь листок з текстом, значить він буде просто аналізувати як текст, або вони зроблять просто увімкнення особливої такої функції для цього розпізнавання тексту. І буде вже просто читати ті літери, слова, які через камеру бачить, а не просто говорити, що людина тримає листок з якимось текстом там, німецькою там, чи англійською мовою. Е, так що тут, в принципі, з урахуванням того, що чехи роблять поновлення прошивки там десь раз на місяць, раз на два місяці, і зараз вже йде, ми перекладаємо українською мовою, робимо локалізації для всіх поновлень. Ну, я бачу, що вони продовжують працювати, і буде саме от для цього додатку наступне оновлення. Як на мене, це дуже перспективно. Ну, особливо прикольно в тому, що це дійсно ви не купуєте там якісь спеціальні окуляри там, чи ще, ну, щось таке дуже спеціальне. Це просто у вашому телефоні раз і з'явився такий додаток, і, і з кожним там місяцем або через два місяці він ще і покращується, поновлюється, якісь ще додаткові функції. Ну, це, це як на мене, дуже, дуже гарно. Все, бажаю всім міцного здоров'я, мити голову шампунем, а не кондиціонером. Ну і, і якщо навіть помили кондиціонером, нехай це буде найбільша біда у вашому житті. До зустрічі! З вами магазин для незрячих.